Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. У нас вже перший мороз. В дворі вся трава біла, дуже якось незвично, я б сказала, навіть неочікувано, хоч і вже кінець вересня. Ну, а я з самого раночку отримала вже таку величезну медаль «Мати року», бо моя дитина пішла в садок в кросівках сіточкою, змерзла в пальчики, а мама навіть ще не замовила ні осіннє взуття, ні зимове взуття. Щось я в цьому році дуже розтягнула цей весь процес купівлі взуття. Зазвичай я вже в такий час готова з курточкою зимовою, з взуттям зимовим, а цього року якось так. Ем, сьогодні якоїсь стратегії у мене немає, буду знімати щось по ходу, роботу, яку буду мати оце натхнення робити, бо щось настрій у мене не дуже, у мене не дуже приємні зовсім новини, але якось хочеться відволіктися і не втрачати цей позитив, який завжди, в принципі, є в мені. Можливо, в якихось наступних відео поділюся з вами цими не дуже приємними новинами. Ось. Спершу поділюсь з вами ось такою масочкою. Дуже мені її хвалили, рекомендували. Я одразу побігла в Єву, за сорок гривень купила масочку для ступнів. І що я вам скажу, що вау, я такого навіть не очікувала. Це як після педикюру у самого кращого подолога у місті. Якщо вам теж потрібно попрацювати над своїми стопами, ось, будь ласка, сорок гривень, Єва, і ні в чому собі не відмовляйте. За два з половиною роки я оцінила практичність миючої фарби, це дуже зручно, тим паче, що квартира не є омебльованою і дуже багато таких порожніх стін, і плюс мала дитина, ну не зовсім мала, але все одно пальчиками все по лінії росту можна знайти будь-що на стінах. І шоколад, і Ну, багато чого. <laughs> Я думаю, мами мене зрозуміють. Біля вимикачів також, і це просто легко виправити вологою, ганчіркою, навіть без якихось засобів, а якщо і потрібно, то і засобами все дуже гарно вимивається. Це мій такий перший досвід, бо на орендованій квартирі були у нас шпалери, на інших квартирах були звичайні, звичайна фарба, яка не милась, і це було дуже незручно, <laughs> адже фарба залишалася в кінці на самій ганчірці. Я давала кілька шансів кисневому порошку, яким користувалась протягом кількох років, але, на жаль, <laughs> безрезультатно. І нещодавно я придбала ось такий кисневий порошок. Мені здається, у щодня чи в копієчці, не суть. Він набагато краще справляється, ніж цей досить такий популярний кисневий, який полюбився одразу всім, але, <laughs> кажу, щось пішло не то. Нещодавно я замочувала кухонні рушники, і він просто справився чудово. Моя щира рекомендація.
Зі спальнею я завершила, а тепер мене чекає ось ця вся гора речей. У мене було декілька циклів прання сьогодні і вчора також. Я вчасно не дістала все це з сушки і багато чого прийдеться попрасувати. Якщо, звісно, це робити вчасно, особливо трикотаж, його навіть не потрібно прасувати, просто погладити ручками, <laughs> благополучно скласти і розкласти все по своїх місцях. Дуже просто, але я фізично не встигала. Ось так. <laughs> Тому прийдеться тепер розгрібати оцю всю гору. Буду готувати вечерю в таких собі спартанських умовах. У нас зламався кран і почало все отут текти. І це сталося пізно ввечері. Добре, що чоловік в дванадцять годин ночі захотів щось поїсти і <laughs> побачив, власне, цю всю картину, було все затоплено. І хто знає, що було б до ранку. Тому в мене тут такі собі спартанські умови, але, в принципі, справляюсь. Отже, буду готувати філе індички з овочами. Ось такий у мене набір. Трохи картоплі, перець солодкий і спаржева квасоля заморожена. Так, я ще додала зелений горошок, посолила. Напевне, не буду додавати ніяких спецій, просто залию це сметаною, розбавлю її трошечки водою, бо це домашня сметана така досить жирненька, і буду запікати. Форму я замінила, бо ця якась замала для тієї кількості овочів, яку я начистила.
Так, залила я, е, все-таки додала трохи спецій, посолила і буду запікати в духовці сто вісімдесят градусів орієнтовно годину, можливо більше. Накрила пергаментом, бо кришка від цієї форми <laughs> її вже немає, їй прийшов капець. Ось, і буду, власне, запікати, потім можна для скоринки, звісно, і забрати. Так, значить, от що буває, коли мамка в інстаграмі залипає.
А він вже не тече. Тут вже сухе. Тут звідси була вода. Вже нема.
А ти його як? Розкрути і...
Перестало текти.
Ну, то й добре, супер.
От розкрут. Це означає, що чекай дня, коли почне знов текти.
Хм, це вже не смішно.
І якщо ти не роз-, щось розібрав і не можеш знайти причину, і воно тобі знов почало працювати, то чекай скоро, зламається знову.
Щось таке добряче у нас похолодало. Я навіть знайшла свій тепленький костюмчик, бо навіть були думки включити опалення, але щось рановато. Ми походили по місцевих магазинах в пошуках крану, він так і тече, і нічого не знайшли. Були декілька варіантів, але вони просто не дуже пасуватимуть сюди, а якщо вже замінювати кран, то бажано, <laughs> щоб він вписався в загальну картину. Хотіли сьогодні поїхати до епіцентру, але щось у нас змінилися плани. Тому буду далі жити без води на кухні. Це дуже весело, знаєте, я вам скажу. Добре, що хоч брудні е, тарілки можна складати в посудомийну машину, і добре, що працює в цілому каналізація, бо ще можна принести води, щось тут помити, обмити. А в цілому, якщо потрібно прям терміново якийсь посуд помити, то я це роблю в кладовій. Моя пропажа знайшлась. Лимончики зараз поскладаю всі на свої місця, і потім треба буде ще знайти якусь величезну коробку. Моя підписниця Юля Новая. Це, звісно, не пачка грошей, але я дуже рада цій знахідці. Боже, як я не люблю цей шпагат, люди. Як воно складається? Люди, як це Складати. Як це складати? А, не можу, просто не можу. Ну. Ця коробочка просто з мене знущалася, я вже була така зла. Хотіла перемотати її скотчем та й по всьому, але потім розібралась з конструкцією, зрозуміла, що до чого, і на слідуючий рік треба ж буде знову складати ці коробочки, аби вони менше місця займали, тому скотч не варіант. Треба от йти до своєї цілі попри все. Була на балконі, на жаль, вільної коробки ніякої я не знайшла, можливо, потім піду в місто і знайду якусь коробочку для літнього декору, підпишу і все. Ще на сьогодні задача, треба перечистити ось цей перець. Я, чесно кажучи, забула просто про нього. Приїжджали батьки, я винесла його на балкон і взагалі забулася за нього. Добре, що чоловік нагадав. Буду тушкувати з цибулею, з чесничком. Це дуже смачно, а якби ще це хтось інший зробив. Це було взагалі супер, але таких людей на приміті, на жаль, не маю. Прийдеться все робити своїми руками. Артем вибрав собі якісь гігантські макарони, ще такого не було в нашій історії. І вони навіть не влізаються в контейнер, тому буде на вечерю Артемові якраз порція макарон.
Значить, перець мене настільки відволік, що я забула, що моя дитина йде сьогодні на заняття, і я вже спізнююсь, і треба навести якийсь більш-менш марафет. Вдягнула светр, реально дуже холодно. Треба зараз ще курточку якусь знайти і буду бігти. Так, може я не змерзну, а може й змерзну, але треба перевірити. Look of the day на фоні сміття. Добре, що я його побачила. Не забуду винести. Ми вже повернулись додому і ще дорога туди. Окей, нормально, я ще не змерзла. Але звідти навіть хочеться вже якогось і шарфа закутатись, і рукавички одягнути. Продовжую свою епопею з перцем, нарізаю цибулю і буду тушкувати. Вже собі уявляю цей смачнющий аромат по всій квартирі. Я передягнулась вже в теплий костюм і зрозуміла, що все одно без чаю не зігріюсь. Після заняття ми ще трішечки погуляли на дитячому майданчику, і я ну дуже змерзла. Руки і ноги до цих пір не можу просто відігріти. Хоча вдома у нас двадцять чотири градуси, але відчувається ніби сімнадцять. Так, це вечеря мого головного мужчини, плюс сирок. Я буду чекати <laughs> свою вечерю, буквально ще декілька хвилин і буде готово. Додам часнику обов'язково. І частину перцю я залишила для того, аби наморозити шматочками. Люблю додавати його в борщ. Тут у мене багаторазові пакети, тут ще є такий на руснявій, бо <laughs> це якісь старі запаси. Вони насправді такі довговічні. Ну, цьому, як бачите, вже декілька років, але що я хочу сказати, що все-таки IKEA найдовговічніші пакети багаторазового використання. І тут завжди працює замочок, завжди, тут завжди рветься. Ось, тому IKEA поки що найкращий варіант.
Коли я потім ти даш мені гітару хлібчика
Звичайно, котик.
Так.
Ну, зараз.
А з макарони падають.
Це ті такі великі, що ти вчора.
О.
Бачите, вони домашні? В рота залізуть, як думаєш? На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!